Я, напевно, зараз нарвуся на велику хвилю хейту, але, чесно, байдуже, я хочу про це просто сказати. Останнім часом дуже багато отримую повідомлень: "Я дружина військового, віддайте мені цей курс безкоштовно. Я дружина військового, зробіть мені якусь там знижку". Скажіть, будь ласка, дівчаточки, з якого часу ви почали спекулювати на війні? Курси по самореалізації, по саморозвитку – це додаток. Додаток до вашого життя. Це привілея, це розкіш. Хочете – проходите. Не хочете – ви і без них зможете вижити. Це не речі першої необхідності, це не ліки, не їжа, не якісь там предмети побуту, гігієни особистої і так далі. Не хочете – не проходите. Розумієте? А це виглядає, знаєте як? Як будто ви зайшли в Зару і кажете: "От мені оцеї останньої колекції пальто дайте безплатно, бо я дружина військового". Або прийшли в Пандору і кажете: "Дайте мені оці от бусики і браслетики, бо я дружина військового, мені безкоштовно їх дайте". Ну це ж абсурдно, розумієте? Я вдячна військовим безмежно за те, що вони захищають нашу країну, за те, що вони віддають своє життя. Ну просто, і моя подяка, вона виражається в донатах та в податках, які я плачу. Як ви думаєте, я зламала, наприклад, руку, да? Як ви думаєте, податкова мені дасть знижку за те, що я зламала руку? За те, що я мама двох дітей, не сплю там ночами? Мені дасть податкова знижку? Ні. Всі працюють так, як працюють. Ви не хочете, ви не проходите курси. Але це не я погана, бо я вам знижку не хочу дати. Задумайтесь, будь ласка, на чому ви спекулюєте.